На даній території планується облаштовування нових квітників, покращення естетичного взагалі вигляду даної локації. Тут ми будемо облаштовувати нові квітники, як я вже сказала. І це є нормальний хід робіт, коли готується місце для того, щоб можна було провести якісь ті чи інші певні роботи. Це ялина голуба, вона відноситься до декоративних більше хвойників. Ну, притаманно їй, коли за нею не здійснюється належний догляд, коли її пускається в такий самовільний ріст, вони більш до хворіб, більше поражають їх кліщі, і, відповідно, вони більше реагують на урбанізованість міського середовища, на ґрунти, і, відповідно, ними потрібно завжди опікуватися з самого маличку, коли їх от це було тільки висаджено. Їх потрібно регулярно підживляти, вносити осінньо-весняні добрива, щоб для повноцінного і гарного розвитку їхньої хвої. Були проведені наступні роботи, оскільки видалилися сухі гілки. Ми можемо спостерігати, що гілки були видалені, які вже навіть без кори, це, ну, це явно видно. Ми тільки зробили санітарну підрізку даного дерева і видалили сухі аварійні гілки. Чому аварійні? Тому що наразі тут буде квітник, і працівники будуть доглядати, здійснювати догляд за зеленими насадженнями, які будуть тут посаджені. І, відповідно, перед тим ми зачистили, щоб ніде ніяких гілок не було, ну, не пошкодили. І якщо воно, ми як вже все посадимо, то буде такий трошки затруднення техніки, під'їзду техніки, щоб було почистити. Тому це етап нормальний планування і роботи з зеленими насадженнями, і як воно має плануватися. Тобто видалили сухі, очистили місце, зараз буде готуватися завезення ґрунту і, відповідно, розбивки безпосередньо, і <clears throat> вже ми будемо працювати і висаджувати зелені насадження, які будуть навесні ще доповнені однорічно.